Питання. Дивись, ну, з дітьми зрозуміло, ти їх тренуєш.
Мгм.
Як ти вчився?
Сам?
Кого? Як це відбувалося? Це, це просто сказати, навчись робити сальто.
Ну, тому...
Блін, це ж не так просто, треба розуміти техніку якусь.
Та ні, насправді, насправді, як, самоучка, який десь там щось у когось запитав, десь хтось йому підказав, десь подивився відео на Ютубі, десь е, сам щось придумав, додумав. Е, тобто, е, тому і пояснюється, чому в мене там за десять років рівень набагато нижчий, ніж там у моїх дітей, які займаються там два-три роки, там чотири роки. Тому що не було так, так, я це все сам осознавав, сам якось пробував збагнути, як це правильно робиться.
Бо це по крупицях збиралося.
І, ну, так буває.
Ну, це, це ж цей шлях трошки довше. Як тобі не, не просто взяли, показали, а як ти збереш по крупицях.
Ну, звичайно, він. Ну, і плюс ще так, коли вчишся практично без залів, без матів, бо зал